Доброго дня, друзі! Нарешті вияв... е, з'явилась хвилинка для того, щоб поговорити з вами, обсудити тему, яку було відкрито не так давно на моєму каналі. Це тема е, про мою роботу у компанії А Т Б. Точніше, не про роботу, а про проблеми, які виникли під час цієї роботи. Ну, всі ви знаєте про те, що було компанією А Т Б здійснено дії по притягненню мене до відповідальності по сто двадцять четвертій статті КУпАП. Хто слідкує за каналом, той може переглянути відео на каналі про те, як автомобіль, на який мене пересадило керівництво компанії у рамках покарання за мою позицію щодо заробітної плати, точніше про її невиплату або недоплату, про те, як було ця тема обговорена з генеральним директором Доколясою Сергієм Мироновичем у групі П П Т Л, не пам'ятаю вже, як вона називається, з якої мене виключили, заблокували, точніше, цей же самий генеральний директор через неудобні запитання, скажімо так, які були підняті в цій темі, а саме це питання про розрахункові листи, про відображення інформації в цих розрахункових листах, ну і інші питання, які компанія е, пред'являє мені. Ну, саме перше це питання про це Д Т П. Значить, зараз справа знаходиться на розгляді у Броварському суді. Е, рішення поки ще немає, але найближчим часом ми очікуємо рішення, так як вже справа розглянута. І багато інших питань, як я сказав, по заробітній платі. А точніше, е, було у мене отримано незаконно гроші. А якщо ще точніше, то отримано франшизу, яку особа, яка здійснила Д Т П, да, вчинила Д Т П, вона відповідно до закону про обов'язкове страхування має виплатити особисто потерпілій особі.
Ну, якщо ви знаєте, Д Т П там було незначне, це вулиця Центральна, також на каналі є відео про це. Ну, однак е, е, компанія А Т Б хоче мене через це Д Т П покарати. Точніше, вже покарало. Пересадили мене на той автомобіль, який ви бачили, Hyundai, який у жахливому стані, який взагалі, ну, непридатний для роботи у такій компанії. Через що також було, було, був конфліктна така розмова із генеральним директором, який запевняв, що цей автомобіль у гарному стані, і про те, що, здійснивши Д Т П, я підриваю імідж компанії. Але ж, якщо поаналізувати той автомобіль, який було представлено у огляді на моєму YouTube каналі, ви можете зрозуміти, як компанія А Т Б турбується про імідж самої компанії. Тобто, якщо вони дозволяють собі випускати на лінію автомобілі в такому жахливому стані, то можна подумати вже про те, як вони турбуються про цей самий імідж. Тобто, для того, щоб вони, ну, якби не, не хочуть залагодити це питання мирним шляхом, а готові е, знищити водія, ну, для того, щоб він не створював проблеми. Уже якби роками не ламав роками створену схему, ну, на мою думку, із відмивання коштів е- компанії. Тобто це ж саме франшиза, яка була стягнута, це я не перший, є багато водіїв, які про це говорять, про те, що компанія утримує із заробітної плати неофіційно цю франшизу, а потім не виплачує просто постраждалій стороні. Ну, тобто хтось на цьому добре наживається. Крім цього, значить, мною подано три позови до підприємства про невиплату заробітної плати, недоплату заробітної плати. Ну і там ще один позов про те, що, ну, під час переведення відповідно до закону Кодексу законів про працю, від, під час переведення працівника на нижчеоплачувану роботу підприємство зобов'язане виплачувати дві неділі, дві перших неділі після переведення заробітну плату на рівні тієї, якої, яку водій отримував, ну, чи робітник отримував раніше. Підприємство дуже обурилось і наняло адвоката, який зараз захищає їхні інтереси.
Е, я особисто сам захищаю свої інтереси, але підприємство, крім всього того, ще е, хоче з мене е, отримати, в- е, компенсувати за рахунок, за, за мій рахунок витрати, пов'язані із залученням адвоката. Тобто за свій, за мій рахунок е, користуватися адвокатом хочуть. Е, ну, це цікава, звичайно, позиція. Будемо е, розглядати в процесі судових засідань. Я буду вас вводити в курс дії, е, в курс події, точніше, знайомитиму вас з усіма матеріалами. Е, Матеріалів зібрано вже достатньо, є відповіді з Держпраці, куди я звертався із е, заявами про порушення трудового законодавства. Ну, були там деякі відповіді, але е, вони в будь-якому випадку, вони, зві- звісно, е, не на мою користь. Е, Тобто описано таким чином, що начебто порушення є, але для їх вирішення потрібно звертатися до суду, так як е, Держпраці некомпетентна в цих питаннях. Хоч, хоча це не так, Держпраці має право сама звернутися до суду, якщо бачить порушення, і також притягувати до відповідальності керівників. Е, Але ну, вибрали таку позицію, щоб я сам цим займався. Тому, друзі, займаюся я сам. Я ж кажу, відповіді вже є від підприємства, деякі, є деякі відповіді від, від Держпраці, подано відповідні, повторююсь, заяви до су- суду. Три заяви подано про заробітну плату, е, і одна заява подана до начальника автоколони Острікова е, е, про захист честі, гідності та ділової репутації. Тобто цим начальником було в грубій формі. Я прийшов до нього із робочим питанням по е, цій машині Hyundai, яка потребувала негайного ремонту. А, однак, ну, я приніс йому службову записку одну, е, на яку він не відреагував. Через деякий час я підійшов до нього знову службовою запискою про те, що я відмовляюсь працювати на такому автомобілі і прошу забезпечити мене автомобілем, який справний, на якому можна виконувати свої функції водія. Однак цей начальник Остріков е, цю бумагу демонстративно викинув, мене обматюкав і в грубій формі вигнав зі свого кабінету. Це відбувалось у присутності заступника Кабака Олександра. Ну і це якби така дуже неприємна ситуація як для мене, так і, я надіюсь, для підприємства, тому що підприємство, ну, має слідкувати за якимсь моральним станом е, своїх е, робітників, яких вони наняли на роботу.
До речі, про робітників. Е, Остріков Олександр е, перед тим, як влаштувався на цю роботу у П П «Транслогістик» у складі компанії А Т Б, е, він працював у компанії М Х П, е, Миронівський, е, я не пам'ятаю, як вони там називаються, хлібопереробний комбінат чи щось таке. І, ну, я так розумію, чи на власному своєму автомобілі, чи я точно цього не знаю, чи на службовому автомобілі Деу Ланос у Софіївській Борщаговці здійснив Д Т П, е, догнав е, ззаду автомобіль, ударив його взад. Е, Потім е, виявилось, що в нього немає страхового полісу на цей автомобіль, е, відповідальності власників наземних транспортних засобів, і судом було визнано його винним, і також е, призначено виплатити е, за свій рахунок е, постраждалій стороні компенсацію за пошкодження. М, е, В рішеннях суду там немає відомостей про те, що, чи ці були компенсації виплачені, але е, річ не в тому. Річ у тому, що от Служба безпеки, яка дуже е, напрягає, скажімо так, працівників, да, служба внутрішньої безпеки, вона якось пропустила цей момент і взяла на роботу такого працівника. Однак за е, те порушення, яке я не вчиняв, коли автомобіль той покотився, вони, значить, усі дуже хочуть мене знищити. Так що, друзі, ситуація цікава. Е, Слідкуйте за каналом, за розвитком подій. Буду вас знайомити із усіми деталями цих подій. А ви, у кого є бажання і хто не боїться, навіть ті водії, які працювали раніше, які переживали такі от е, моменти, як я, у яких було незаконно утримано гроші через непрозоре нарахування заробітної плати. М, Тобто ми не знаємо, от е, нам дають, е, ви знаєте всі, хто працює в цій компанії, да, нам дають тарифи, ціна одного кілометра в місті, ціна одного кілометра за містом е, і вартість одної точки. Да? От е, це питання в мене якраз виникло через те, що все було хорошо, із начальником автоколони начебто ми домовились, е, порозумілися, і якийсь час у нас проблем не було, і ми працювали добре. А потім, коли у мене незаконно вирахували оці гроші, ну, не до- не доплатили, скажімо так, не вирахували, а не доплатили, е, то я звернувся і до начальника, і до е, генерального директора. Однак генеральний директор пояснив таким чином, що Е, Ви отримали все, що ви запра- е, відпрацювали, все, що ви заробили. А те, що ви вважаєте, ми не доплатили, так це ми просто не доплатили премію вам. Так як у нас преміальна форма оплати. Хоча, відповідно до закону того ж самого Кодексу законів про працю, такої, такого розуміння, як преміальна система заробітної плати, нема. Премія – це лише засіб заохочення. Вона може бути доплачена е, в якості заохочення водія, тобто за ефективність його роботи. Тому саме я і звернувся, бо у м, лютому місяці, здається, е, я працював е, сам, е, мій напарник був у відпустці і заробив більш багато, ну, більше грошей, ніж завжди, а отримав менше. Тому я е, обурився, почав піднімати це питання і таким чином вийшов на конфлікт. І тепер цей конфлікт е, от е, вже на стадії такого е, ну, дуже, дуже, м, як сказати правильно, навіть не знаю. Ну, конфлікт, який обурив дуже підприємство, що я мав таку наглість, скажімо так, да, звернутися до суду із таким позовом. Вони звикли, що ніхто цим не займається, всі е, махнули рукою і не хочуть цим займатися. Тому, друзі, хто не боїться і бажає підтримати мене, дати якусь цікаву інформацію, е, звертайтесь, будь ласка, у відео буде, під відео буде посилання на мій телеграм-канал. Можете писати туди інформацію, навіть ті е, робітники, які звільнились раніше через ці проблеми, е, звертайтесь, пишіть, е, буду радий е, всім допомогти. Я думаю, разом е, ми маємо якось перебороти оцю несправедливість. Е, Ми маємо, ми маємо право на е, прозоре нарахування заробітної плати. Ми маємо право знати, за що нам платять гроші, за що у нас утримують гроші і таке інше. Як бачите, м, деякі результати вже ми бачимо, так як у нас е, з'явились розрахункові листи у нашому застосунку «Помічник водія». Однак е, там ще немає деталів, от е, немає е, тарифів, е, за якими нараховується заробітна плата. Ми бачимо там лише суми, які роботодавець е, на свій розсуд нам вказує. Да? Але ми не знаємо конкретно, як нам вирахувати заробітну плату. Тому існує навіть такий позов у мене до цього підприємства, щоб зобов'язати їх е, м, здійснювати прозоре нарахування заробітної плати.
Відповідно до ефективності роботи. Тобто, якщо водій виконав, ну, більшу кількість роботи, він не може отримати менше грошей, ніж водій, який отримав, який здійснив меншу кількість роботи, виконав. Да? А насправді ми бачимо, що такі випадки у нас бувають. Тому, друзі, звертайтесь. Я думаю, разом ми переможемо і е, результат буде на нашій стороні. Всім дякую, друзі, за перегляд. Буду радий відповісти на всі ваші коментарі. Ну і хотілося б почути вашу думку так само у коментарях під цим відео. Що ви думаєте про це? Чи є перспектива такого, е, такої боротьби? І, як кажуть, побачимо, що з цього всього вийде. Да? Я думаю, що і один у полі воїн, а якщо все-таки будуть люди, які мають характер та волю до справедливості, я буду радий співпрацювати з такими людьми. Дякую всім, друзі, всім гарного дня.